основна дата, на яку вони е, спробують це все вивести, це е, дев'яте травня, вісімдесята річниця за завершення е, Другої світової, ну, війни Радянського Союзу з нацистською Німеччиною, тому що Друга світова вона трошки пізніше завершилася, але історіографія в Росії, вона спотворена, тому вони всі будуть відмічати в першу чергу дев'яте травня. І е, хто приїде на, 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 на це святкування, як воно відбудеться, під якими акомпанементами, е, хто там буде виступати, як воно взагалі, <laughs> як той парад буде відбуватися. Це все дуже, дуже е, суттєво е, покаже, чим все ж таки завершиться для Росії е, ця війна. Це не так далеко залишилося, п'ять місяців, неповних п'ять місяців. Тому, я думаю, ми дуже з цікавістю будемо на це все спостерігати.